Якщо ви вважаєте, що Ілля Забарний один з кращих захисників АПЛ, але не знаєте, як це аргументувати, то портал Сквока підготував підсумки сезону по різним показникам, серед яких є топ-10 футболістів по найвищому відсотку виграних єдиноборств. Тобто є ти, є суперники, є м'яч, і от хто кого обіграє. Українець з Борнмуту потрапив на 10-ту позицію в рейтингу з відсотком 62,8 та загальними 226 виграними дуелями. Краще нього у всьому АПЛ лише 9 парубків. Серед них Каземіро, Саліба, Конате, Ван Дейк. Є також українець з англійським футбольним громадянством Макс Кілман, якого так і не змогли приєднати до нашої національної команди. Найвищий відсоток має Нікола Міленкович з Ноттінгем Форесту 70,2. Нагадаю, що висока ймовірність, що для Іллі Забарного цей сезон в складі вишень був останнім. Дуже активно його намагається підписати ПСЖ, а альтернативою, менш ймовірною, називають Ліверпуль. Борнмут хоче за гравця в районі 70 мільйонів фунтів, тобто майже 82 мільйони євро. І якщо парижани дійсно віддадуть цю суму, то Забарний стане четвертим найдорожчим придбанням в історії французького клубу. Дорожче лише Коло Муані, Мбаппе та Неймар.